Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько другої російські окупанти обстріляли село Шийківка Ізюмського району. Пошкоджено будівлю їдальні, без постраждалих. Протягом минулої доби ворог гатив по населених пунктах Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська зазнав поранення та був госпіталізований п'ятдесятидев'ятирічний цивільний чоловік. У місті знищено торговельний об'єкт. В селі Чернещина Ізюмського району ударом керованою авіабомбою зруйновано два приватних домоволодіння. Крім того, під вогнем ворога перебували Уди, Вовчанськ, Гатище, Бударки, Вільхуватка та інші населені пункти. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, сталися лісові пожежі.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині зафіксована одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами.
У місті Куп'янськ в результаті ворожого обстрілу зайнявся торговельний об'єкт. Площа пожежі склала тридцять квадратних метрів. Силами десяти рятувальників і за допомогою двох автоцистерн вогонь ліквідували. Жертв та постраждалих немає.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.